Доброго дня усім моїм глядачам. Я, дорогенькі мої, знову на дачі. Сьогодні в нас так сонячно, знаєте, так тепло. Я працюю навіть без куртки. Дуже добре. Я, знаєте, що сьогодні планую зробити? Почистила гладіолуси і ще трошечки там прикупила і хочу попробувати посадити. Ви знаєте, може, ну, вже тепло, вже морозів таких не буде, вже можна посадити, і так вони, одна часть буде раніше, а трошки посажу потім пізніше, щоб вони не, не зразу всі зацвіли. Зараз вам покажу, які. Ну, ось, мої хороші, дивіться. Оце такі темні, оце такий темний сорт. Ну, кажуть, Оскар. Ну, я думаю, що це не він. Оскар, він такий, знаєте, аж бархатний. Це трошки не такий. Похожий, але трошки не такий сорт. Оце. А оце гладіолуси такі е, ран, ранні. Вони, знаєте, такі світло-рожеві. Оце тут у мене два сорти. Ну, зараз я їх буду висаджувати. А другу частину у мене там різні є, з мілкого такого насіннячка я вирощувала в прошлому році, то ті посажу чуть пізніше, десь з недільки, бо завтра планую їхати рано до мами з папою, помогти їм картошку садити, вже тепло, вже треба висаджувати, вже що тут кінець березня. То завтра їду, поможу їм картошку садити. Покажу вам там, як я буду працювати. Ну що, беру лопату і йду висаджувати гладіолуси.
Ну ось, дорогенькі мої, вже й вечеріє. Я хотіла вам показати отакі квіточки, погляньте. Сон трава. Ви подивіться, яка ніжність. Отакі гарнючі. Оце у мене вже дорослі кустики. Он, як дивіться, виходить. Не видно вам зараз, зараз. Отако. О. От дивіться, як. Які гарні. Отакі гарнющі. А ось ще один кущик. Теж сон трава. Тільки другого кольору, бачите? Так наведу вам добре. О.
Вони такі пушисті, знаєте, пухнасті-пухнасті. Ой, ну таке, ну ніжність така. Ой, вообще, сказочка. У мене є п'ять кущів. Оце, знаєте, він не білий, а такий якийсь ніжно-ніжно-рожевий. Ну, отакого кольору. Зараз пойду з вами ще ви подивитесь. А ось дивіться, який зайчик. Гляньте, який пухнастенький зайчик. Оце буде такий, е, е, такого, знаєте, м- не синього даже, а такого темно-бускового. Отакого колір такий в нього. Ой, ну такий м'ягесенький, такий пухнастенький. Мій ти хороший. Оті кущики, що ми з вами дивилися тільки що, то у мене на сонечку. А оце на півтінь тут. І вони, бачите, уже бутончики великі, але ще не цвітуть. Ну теж, ну така, ну, ну таки, така квітка сказочна прямо. Оце, а оцей кущик щось не знаю, щось нема квіточок. Щось у цьому році йому не сподобалося. Так багато було квіточок в прошлому році. Чи може він приболів? Не, не пойму я, щось нема ні одної квіточки. О, ось о, о, такий красавчик. Ось моя оця анемона, дівочки, ви всі помните, теж ось о, бачу, там є бутончики виходять. Це біла, крупна, махрова. Оце весняна анемона, вона цвіте весною, а тоді, як погода ще така тепленько, то вона ще й осінню цвіте. Така крупна квітка, крупна така. От. А ось я, бачите, кинула тут коло неї і зійшло насіннячко. Буде така ж сама анемонка. О, це, дівчата, поля мої, поля мої з моїм жемчугом. Бачите, які гарнющі, вишенька на торті. Це такі півоніки. А ті, що старшенькі, кожна має вже по дві гілочки. Ще покажу трошки морозників, ті, що відкрилися. Гляньте, такий темний, темний колір, і листя у нього таке темне. Тоді, коли я знімала, то він ще був закритий. Ну, він, знаєте, такий, ну, бурячковий, темний, темний. Гарна квіточка. Це такий морозник.
Ці ви пам'ятаєте, я вам їх показувала. О, вже всі повідкривалися. Тут отакий зелененький, тут отакий крупний, це махровий, це ви всі вже бачили. Тут цей такий сказочний кущик, погляньте. Скільки багато квітів. О, дивіться, яка краса. Отакі квіточки. Великий кущик, гарний. Отакий морозник. Зараз так, щоб вам було лучше видно. Отакий. Тут коло нього інший, тільки-тільки відкривається, ось, щоб вам було видно. Отаку в цяточку. З цієї сторони теж махровий, але трошки другий колір. А тут оцей великий, що я вам казала, дивіться. Дивіться, які квіти. Вони хоч і прості, але такі великі, гарні. Отакі квіточки. Дивіться. Бачите? Ой, і тако даже. О, щоб вам було видно. Оцей тільки починає відкриватися. І оцей, що я вам казала, що я не знаю, який він. Він такий буде темненький. Бачите, і багато буде таких цяточок по ньому. А тут оце якесь чудо. Один, одна квіточка біла махрова, одна квіт, друга квіточка розова махрова. З одного кущика, ви бачите, ось, ось з одного кущика дві гілочки йде, ця біла, ця розова. Отаке чудо. Елен Пікоті. Дабл Елен Пікоті. Щас таку, щоб вам було видно. Теж дуже гарна квітка. О, ось ось ще випускає ось гілочки. І буде гарнющий. А ось, дівчатка. Ну, на самом деле, цвет не можу я ніяк піймати, колір. Вони такі, знаєте, Такі прямо голубі-голубі. А тут по камері геть не такого кольору. Даже не знаю, як це. Вони якісь м, такого бускового кольору. Ні, вони на самом деле такі, як, як небо весняне, такі голубі-голубі. Не, не можу піймати, ні, ніяк. Уже ж нема сонечка, уже ж вечеріє. А все одно, ні, а бачите, я пробую, стараюся, нічого не виходить. І в них тут, ну, та, такі гарнюсінькі тичиночки, дивіться, може вам буде видно. Ну, дуже гарна квітка, дуже. Ну, така ніжна-ніжна, весняна така квіточка. А ось які бутончики, ви тільки гляньте. Манюнечки такі. О. Це квіточка називається печоночниця. Ну, ще цей наш морозник, ви бачите, він саме-саме такий квітує, багато квіточок, всі ще такі, знаєте, живі, свіжі. О. Він тут з північної сторони дома, і по, по, по цьому тут темніще, і він собі тут, знаєте, потихеньку. Сонечком його не пале. Отак, отакий красавчик, отакий. Гарнючий. Ще бистренько вам покажу. Оцей зелений, ми його тоді бачили весь у бутонах. Дивіться, дивіться, він весь відкрився, бджілочки тут кружляють, я їм мішаю. Гляньте, яка краса. Гляньте, який кущик. Дуже гарний, дуже. Ну, така цяця. О, отаке.
Ще хочу бистренько вам показати. Оце деревовідна, деревовидна півонія. І погляньте вже, які в неї бутончики. Ось, побачимо, як вона заквітує. Це із сортових, дівчатка. І тут ми маємо чотири бутончика.
Вона ще манюсічка, такий манесенький кустічок. Бачите, невеличкий, ось дивіться, ось. Від землі не видно, а має аж чотири бутончика. Ой, я така прям довольна і так хочу побачити, чи не обманули, як я купляла, чи все там воно по сорту, чи гарне. Будем бачити. Дуже був красивий, заявлений, ну не знаю, яку підсунули, може той, може не той. Ми з вами самі вдвох тоді вже подивимося, ой, вдвох разом подивимося. Ну, а цей красень уже, дивіться, це махровий мій розовий. Він такий, ото здоровенні квіти, він весь у бутонах. То красень, він уже дорослий. Як зацвіте, ото буде казочка. А нарциси, дівчата, дивіться вже, які гарні нарциси. Ось-ось повідкриваються. Бачите, в мене їх багато, коло дорожечки, кругом. Ось. Гляньте, які вже бутончики. Ось-ось уже відкриються. І тут. Отакі гарнюченькі вже. Ну, все, мої дорогенькі, буду я збиратися. Ви знаєте, який в мене транспорт, я на велосипеді. Зараз буду крутити ще до города ще десять кілометрів. Кажу вам всього вам найкращого. Дякую вам, що ви були зі мною, що ви подивилися моє відео. Підтримайте, будь ласка, поставте пальчик вверх, вам не тяжко, а мені буде дуже приємно. Всього вам найкращого, здоров'ячка, заходьте, пока-пока.